Мене звати Сашко, і я не віщун, не мольфар, не знахар. Я просто внук свого діда, діда Серафима. У нашому селі його називали по-різному. Хтось казав чарівник, хтось там старець, а дехто й прямо мольфар з карпатської гілки. Для мене ж він був дідусь. Той, що носив теплу вовняну кіптарку, пахнув димом, полином і медом, і завжди знав, коли мені сумно, навіть якщо я нічого не казав. Дід жив на окраїні села, у старій хаті з трьома вікнами, де завжди щось шурхотіло вночі, а вдень пахло сушеними травами. Він вчив мене жити так, як живуть дерева, відчувати землю, слухати вітер, не боятися темряви. Темрява – то не ворог, Сашку, то завіса. За нею світло, тільки треба знати, куди дивитись, казав дід. Я все робив з ним. Змалку ходив до лісу, збирав трави, натирав глиною вікна перед грозою, аби не вдарила блискавка. Він учив мене мовчати в потрібний час і слухати, навіть коли здається, що все мовчить. Та одного ранку він просто не прокинувся. Його серце спинилося, як годинник, що вичерпав свою пружину. А село, село мовчало. Але в кожному погляді я бачив – чекають. Всі чекали, що я щось скажу, що передам слова діда, розповім, що він знав. А я боявся. Не тому, що не хотів, а тому, що знав, як скажу, то зміниться все. Змова мовчання, в якій жило село, в якій жила я сам, розсиплеться, як попіл, а правду не завжди хочуть чути. Минуло кілька років, як дід відійшов. Війна точилася вже довго. У повітрі важко дихалося, ніби самі небеса втратили терпіння. І ось настав лютий 2025 року, і сталося те, чого боялися навіть ті, хто давно вже нічого не боявся. Того лютого небо почорніло не від хмар, від диму. Земля здригнулася, як від удару молота. Було велике горе. В село принесли вість. Згоріло місто. Зникла ціла дільниця людей. Багато наших. Живцем, у вогні, у пилу. Всі мовчали. А я вже не міг мовчати. Я пішов до діда, точніше, до його столу. Під покривалом лежали ті самі записники, які колись дід читав мені, як казки на ніч. Але тепер вони не звучали як казки. Вони палили руки. Там було не про трави і не про зілля. Там було про час, про знаки, про вогонь і про ніч. На останній сторінці короткий запис, схожий на передсмертну молитву. Слів небагато. Коли трійця зійдеться не на небі, а на землі, в темряві, вкритій оранжевою ковдрою, тоді стане ясно.
Вогонь, що прийшов першим, піде останнім. І тоді настане тиша, що скаже більше, ніж тисяча голосів. Я не спав кілька ночей. І не їв, бо кожне слово діда тепер мало інше значення. Я знову і знову повертався до лютого. Що це був за вогонь? Чому саме в лютий? І що це за оранжева ковдра? І тоді згадав. Дід колись показував мені одну карту, не географічну. Вона була зі старих пергаментів, намальована вручну. Там не було міст, там були потоки вогню, води, тіні та світла. І один потік, оранжевий, як осінній захід. Він починався там, де сходилися три нитки, три точки. Трійця. Це знак великого стику, Сашку, казав дід. Якщо таке зійдеться, то світ перевернеться. Мені тоді було важко зрозуміти, що саме мав на увазі дід. Але зараз я почав бачити. Бачити не очима, а чуттям, яке прокинулось в мені з новою силою. Я зібрав людей у клубі. Старі, молоді, всі, мовчазні, з очима, в яких було запитання. І я сказав: дід мій, Серафим, не раз говорив мені, коли побачиш вогонь, що йде з неба, не лякайся. То не кара, то завершення. І цей вогонь вже був. У лютому. Ми це пережили. Люди перезирнулися. Хтось зітхнув, хтось заплакав. Але війна ще триває, продовжив я. І кінець її буде не вдень. І не тоді, коли ми будемо зібрані, а тоді, коли всі розійдуться. Коли здасться, що вже нічого не станеться. Коли глибока темна ніч вкриє землю і над нею опуститься оранжева ковдра. Що це за ковдра? Прошепотіла стара Марина, яка втратила двох синів. Сяйво, сказав я. Можливо, дим, можливо, світло, але точно знак. І станеться це на трійцю. Тиша зависла, як струна. Цьогоріч трійця буде неспокійна, але не бійтеся, бо не буде більше вибухів. Буде щось інше, щось, що переверне небо. То що ж станеться, Сашку? Прошепотів хтось. Що нас чекає? Я подивився у вікно. А там сутінки, і небо вже не таке, як колись. Прийде слово. Не ракета, не кулі, а слово. Одне. І воно покладе кінець. Чиє слово? Не наше, відповів я. Але й не вороже. Ворог скаже, що сам вирішив, що сам пішов. Але це брехня, бо буде знак. І не йому буде дано останнє слово. Україна дасть мовчання, а мовчання – то відповідь свята.
Село розійшлось, а я залишився один у клубі. Вітер хилив дерева, а старі дошки підлоги поскрипували, ніби дід знову ходив десь поруч. У руці той самий зошит, що колись пахнув валеріаною і сушеним звіробоєм, а тепер мав вагу, наче камінь. Останні сторінки написані не дідовим рівним письмом, вони ніби поспіхом, але не з паніки, а як людина, що встигла побачити останнє і має передати, хоч і не встигне це сказати. Я сидів і читав. Буде трійця, не така, як завжди. Люди не відчують її святковою, бо перед тим буде втома, велика, як море, і зневіра глибока, як шахта. Всі подумають, знову нічого не станеться. Але тоді станеться. Станеться, бо саме в цю ніч прийде знак, що зруйнує страх. Дід писав, що бачення його було нечітким, але він точно бачив ніч. Темну, теплу, без вітру. Над горами стояло сяйво, оранжеве, не палке, а м'яке, наче жар від старого каміна. І в тій тиші він почув голос. Не свій, не людський. Це було слово, яке приходить раз на покоління. І не для того, щоб переконати, а щоб зрушити. Далі були цифри. 3. І дід обвів їх колом. 9, 3, 1. Я довго думав, що це означає. Але потім зрозумів. Дев'ятий день місяця, три голоси, один результат. І раптом усе стало на свої місця. Дід бачив, що на трійцю, 9 червня 2025 року, зберуться троє. Один з півночі, один з заходу, один наш. І те, що вони скажуть, впаде, як сніг на розпечене каміння. М'яко, без грому, але назавжди. Один скаже «досить», настав кінець. Інший скаже «ми не можемо далі підтримувати вогонь». А третій, наш, український, мовчатиме. І це мовчання буде важчим за всі слова світу, бо за тим мовчанням стоятимуть мільйони. Стоятиме біль, перша правда. І той, хто скаже «досить», буде вимушений покинути поле без перемоги, без слави. Просто піти, піти, як тінь на заході сонця. А тепер скажу вам найголовніше. На трійцю, в ніч із 8 на 9 червня, коли все затихне, а небо вкриється оранжевим світлом, війна ще не припиниться. Але зникне головне – жагання війни. Воно зникне в тому, хто несе її. Його хребет трісне. Не фізично, духовно. Цього не помітять одразу. Але протягом 13 днів після трійці світ почне змінюватись. Спершу замовкнуть гармати в найважчому місці. Потім відкличуть перші резерви. Потім хтось з верхівки ворога заговорить не про перемогу, а про страх.
А 22 червня, в день, який багато років був днем початку Великої війни, ми почуємо інше – день остаточного рішення. Це буде рішення не за столом переговорів і не на папері, а у прямому зверненні, яке прозвучить для всього світу. Людина, яка колись хотіла поглинути нашу землю, сама скаже, що не може більше тягнути цей тягар. Це буде падіння без слави і нове життя без фанфар. Я знав, що люди не повірять одразу, тому сказав: ви не шукайте офіційних дат, шукайте відчуттів. У кожному з вас вночі на Трійцю щось зміниться. Ви відчуєте, що земля дихає інакше, що небо не тисне, що серце не трясеться. Це буде перший день нового часу. Стара Марина притиснула до грудей хрестик. А ти це бачив, Сашку? Я кивнув. Я це читав і відчув, як колись відчував біля діда, бо в ньому жило те саме, що й у мені тепер. І я знаю, він не міг помилитися. У тиждень після Трійці на небі з'явиться знак. Дід писав: ніхто не зрозуміє, що це. Одні скажуть – хмара, інші – спалах, але всі помітять, і всі замовкнуть, бо душа впізнає знак. Це буде як мітка, що ставить кінець війні. А потім почнеться повернення. Повертатимуться не одразу. І не всі. Але ті, хто повірить у тишу, повернуться першими. Дід писав: коли впаде страх, впаде й тінь над землею. Відродження прийде не через мову, не через політику, а через обійми, через руку, яку подадуть, навіть тим, хто забув, як її тримати. От і все. Тепер ви знаєте, що станеться на Трійцю. Це не буде грім, це не буде ракета, це не буде прорив на фронті. Це буде злам духу, який зупинить війну. Бо вогонь, який прийшов першим, піде останнім. У темну, спокійну ніч, вкриту оранжевою ковдрою, над Україною, яка встоїть, бо вона встоїть не силою, а правдою. А я – Сашко, і я не мольфар, я просто внук свого діда. Але тепер знаю, те, що він лишив мені, не просто слова, це шлях до миру.